Вони заявили про вісімдесят тисяч втрат з боку росіян. Натомість Залужний в одному з інтерв'ю проговорився про, нарешті, про втрати з нашого боку, про дев'ять тисяч. Я попросила вас пояснити для наших глядачів, що означає вісімдесят тисяч ліквідованих рашистів і втрати у дев'ять тисяч наших військових.
А, дивіться, любі втрати на війні, вони діляться на поворотні і безповоротні втрати. Британці на сьогоднішній день говорять про вісімдесят тисяч, і ми можемо говорити про безповоротні втрати. Але це не значить, що за їхніми даними вісімдесят тисяч всі знищені. А йдеться так само про зниклих безвісті. Є такий новий термін у росіян – п'ятисоті, тобто відмовники.
Угу.
Є полонені, їх небагато. Є скалічені, які списані. Тобто це ті люди, які вже технічно не можуть брати участь у бойових діях. Ми говоримо ще про поворотні втрати, тобто про втрати, які е, можуть бути повернуті в стрій, тобто це поранені, контужені або там ті, що отримали психологічний стрес, але можуть служити далі після певного відновлення. І таких втрат е, теж трохи є. Якщо говорити про співвідношення наші, то наші цифри абсолютно корелюються. Тобто, якщо ми говоримо зараз про сорок шість тисяч загиблих росіян, тут треба брати ще одне уточнення. Британці, коли говорять про ці втрати, вони беруть ті, чисельний склад Збройних сил Російської Федерації і інших державних структур.
Угу.
Не йдеться про приватні компанії, не завжди вони беруть на облік так звані міліційні підрозділи так званих Луганської і Донецької народних республік і так звані добровольчі підрозділи, які там використовуються. Тому наші цифри можуть різнитися, але загальна кореляція, вона відповідна. Тобто, таким чином ми говоримо про фактично ті ж, ту ж саму кількість під різними кутами. Mm-hmm. Тобто, якщо ми говоримо про сорок шість тисяч загиблих, можливо вже сорок сім, я молюся за це, загиблих, які зафіксовані з нами, множимо це на три, тобто виходить приблизно сто двадцять тисяч. Якщо ми говоримо британськими цифрами, вісімдесят тисяч ці втрати, плюс поранені, плюс це, виходить приблизно сто десять — сто двадцять тисяч. Тобто цифри фактично однакові. Тобто можемо сказати так, що з певним припущенням, адже давайте не будемо забувати, що інформаційно-психологічну боротьбу ніхто не відміняв і втрати противника мають жахати, в тому числі самого противника, ми говоримо, власне, про одну і ту ж саму кількість людей, які, ну не людей, або так, двоногих осіб людської подоби, які внаслідок цієї війни вибули з гри.
І тут, що би я хотів додати до калькуляції, наскільки я розумію, рахувати екіпаж танку можна три, а можна і п'ять. Так? Можна взяти по мінімуму, можна взяти по максимуму, якщо ми не можемо можливості дойти до танку, який взірвався.
Ні, ну екіпаж танку, в залежності від типу танку, він складає або три особи, або якщо штатний розпис.
Ну, це штатний розпис. Ну, зустрічали, коли в росіян штатного розпису є неповний. Тобто могло бути
Ну є, ні, ну то ясно, то вже така справа, як використовується. І тут знов-таки треба розуміти, у втратах в цих не можна підходити до того, що от втрати є просто по особі, тобто про, по одиниці живої людської ваги, якщо говорити. Тут же йдеться про втрати і фахівців, і це так само дуже сильно впливає. Адже, скажімо так, одна справа піймати якогось, е, вибачте, шахтаря е, десь в якомусь умовному Алчевську, дати йому в руки автомата, або навіть, да, так, або навіть просто перехрестити його, дати пінка і погнати в атаку.
три години навчання в автобусі і передова.
Це одна справа, а інша справа, да, а інша справа підготувати танковий екіпаж.
Ну, да, православ'я.
І це мінімум три-п'ять місяців.